Містечко, лікарня, це й сталося там. Прийшла до хірурга в береті мадам. Присіла і скаржиться повна тривоги. Болять мені часто і руки, і ноги. Не менш півгодини хірург оглядав. Мікстури, таблетки, рецепти їй дав. А десь через тиждень у пору ранкову мадам у береті з'явилася знову. Купила і з'їла вже порцій зо п'ять. І гроші пропали, і ноги болять. Ви, лікар, ви мусите дать допомогу, влупила мадам каблуком об підлогу. Затямте, що спокою вам я не дам, немов з кулемета строчила мадам. Діждавшись в її монолозі перерви, це нерви, аж вигукнув лікар, це нерви. Тепер я вже бачу, причина у них. Притихла мадам, потім лікар притих. Пішла. А за 2 дні в його кабінеті з'явилася втретє мадам у береті. Діагноз ваш, лікарю, гідний хвали. Причину хвороби ви точно знайшли. Весела, з-під вій вже не капа сльоза. Псує мої нерви клятуща коза. Коли б не доїла, відро переверне. Клянусь вам, уже не видержують нерви. Отож і прийшла я поради спитать, тримати козу чи краще продать.